У Лозовій обвалилася ділянка колектору. Комунальники згуртувалися на вулиці машинобудівників. Працівники Лозова водосервісу відкачують стоки. Екосанівці визначаються з видаленням дерев на аварійній ділянці та дозволами на це. Поруч працюють енергетики, планують прибирати опори. Все через те, що для усунення аварії комунальникам доведеться розрити траншею глибиною понад чотири метри. Про це розповів начальник цеху водовідведення Віктор Купріянов.
Працюємо спільно, разом, да. Треба замінити ділянку самоплинного колектора е, п'ятдесят чотири метри, діаметр п'ятсот бетон. Будуть ускладнені роботи, тому що заважають дерева, заважають комунікації, які знаходяться під землею, під, під, під землею, стовби треба повидаляти, електромережі.
В роботі задіюватимуть екскаватор, що громада придбала комунальному підприємству у дві тисячі двадцять третьому році. Матеріалами для ремонту забезпечили партнери.
Плануємо виконати роботи протягом до тринадцятого січня. Думаю, ми зробимо все. Сподіваємося, містяни не відчують, тому що будемо працювати, будемо воду давати.
Комунальники просять містян бути обачними та оминати ділянку, де проводяться роботи. На тому місці доведеться демонтувати тротуар, так як неможливо провести санацію і доведеться копати глибоку та протяжну траншею. Працівники Лозова водосервісу зазначають, після ремонту проведуть благоустрій та повернуть пішохідну доріжку.